Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. Мене звати Марина, і як ви можете бачити, позаду мене найстаріший червоний корпус Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І це означає, що сьогодні ми робимо огляд на Шеву. Але сьогодні я вам буду показувати його не сама, а разом зі своїми колегами, які також навчаються або вже закінчили навчання в КНУ Шевченка, і яких ви дуже добре знаєте. Колеги, заходьте!
Ці дехто, хто вже закінчили навчання тут, це я, оскільки закінчив вже шість курсів. На бакалавраті в мене спеціальність була міжнародна економіка, а на магістратурі публічні фінанси. Ну, в цілому шість років тут провчився і точно знаю, що вам розповісти.
Мене звати Катя, я вже три роки майже викладаю в ZNOHUB українську мову і літературу. За цей рік підготувала п'ятдесят двістибальників з мови і десять з літератури. І ось показую вам диплом про завершення навчання на бакалавраті в цьому університеті, але навчалася я в іншому корпусі, в Інституті міжнародних відносин. За спеціальністю міжнародні відносини.
Є, нарешті ми дізнаємось спеціальність Каті.
Мене звати Маша, мене могли бачити в інстаграм-сторінці ZNOHUB, і я навчаюсь в цьому корпусі на спеціальності право. Я закінчила перший курс, переходжу на другий.
Ну, і як я вже сказала, мене звати Марина, я також навчаюсь в Шеві, але в інституті журналістики, в тому ж корпусі, де навчалась і наша Катя. Тож що, ходімо дивитись на університет.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Марія.
Окей, можеш нам розказати більше про те, де ти навчаєшся, на якому факультеті, який курс?
Я навчаюся на двох факультетах в КНУ – це Інститут права та Інститут філології. Перейшла на третій курс.
Уф, тобто відразу це і денна.
І денна, і заочно, так.
Встигаєш?
Так, стараюся.
Окей, можеш нам розповісти, які студентські організації або клуби існують взагалі в університеті?
У нас є студентський парламент університету, в якому є багато департаментів, де кожен студент може проявити себе. Ми організовуємо різноманітні заходи, які охоплюють всі інтереси студентів. Зокрема, у нас є поетична студія та різні студії по хобі. Також у нас діють різні громадські організації, а також наукові товариства.
Угу. Я коли навчався, ще пам'ятаю, був є спорткомплекс. Це місце, куди я завжди хотів піти. Е, була колись там?
Я там була, так, але він зараз зачинений.
Знаходиться зачинений на виставковому центрі. Там теж і басейн, і все, що можна, футбол, да, і спортзал, цікаво.
І спортзали всі.
Окей, і ще одне питання. Які заходи і взагалі події в університеті ти вважаєш такі, ну, найцікавіші?
Особисто для мене це різноманітні квартирники та виступи від наших студентів. Зокрема, це театральна студія, робили дуже крутий захід В січні для діток-захисників Азовсталі проводили таку виставу театралізовану. Ми робили квартирник зі Шмальгаузеном, туди прийшло п'ятсот людей.
Є якісь ярмарки професій, можливо, чула колись про них? Я просто пам'ятаю, от я навчався на економічному, і до нас стабільно раз в рік, або може і декілька разів в рік приїжджали такі, знаєш, різні компанії, там типу Нова пошта, один плюс один, і ми просто ходили, так дивилися, десь хтось може взяв когось на роботу. Ну, от не знаю, щоб таке, щоб для студентів якісь можливості, що ось вони навчаються, навчаються, і в принципі там уже починаючи з третього курсу можна десь себе спробувати на роботі.
Так, у нас раз на півроку стабільно проводяться КНУ Job Expo. Це виставка такі, де може кожен прийти, подивитися на певну компанію, зокрема там і Нова пошта представлені, і різні банки, це і Монобанк, і е, Приватбанк до нас приїжджали.
Угу. Я коли був, у мене був тільки приват, <laughs> воно, воно ще не приїжджали до нас.
Е, і у нас і з Лун ми співпрацюємо, зокрема, відкрили Лунотеку не так давно. От, і це як маленькі компанії, так і великі компанії, де кожен студент може знайти собі застосування.
Так, тепер ми перемістились у бібліотеку Максимовича. Вона знаходиться у жовтому корпусі, це зовсім поруч із червоним. І саме тут студенти можуть отримати примірники навчальної літератури. Ну і декілька цікавих фактів про саму бібліотеку. Вона налічує близько трьох з половиною мільйонів примірників книг, близько сімнадцяти тисяч з них – це рідкісні видання книг та рукописів. І також тут є переклади більш ніж тридцятьма мовами світу.
Думаю, вам буде цікаво послухати думку про навчання в КНУ від ще однієї студентки Вікторії. На якому факультеті ви навчаєтесь і на якому курсі?
Я навчаюся на історичному факультеті, перейшла на третій курс навчання.
Чому ви вирішили саме на історичний вступати?
Якось так склалося, що починаючи з дев'ятого класу, я дуже зацікавилася історією, і мене <laughs> ось привело сюди доля, можна так сказати.
А чому саме сюди? Чому саме в КНУ?
Насамперед мене зацікавила навчальна програма, тому що я навчаюся на такій досить незвичній, коли чують. Я навчаюся на середній освіті історії, це майбутній вчитель. І в мене був вибір між університетом Драгоманова, а також КНУ. І я вирішила все ж таки, ну, КНУ, червоний корпус, все ж таки варто спробувати сюди. І вдача усміхнулася мені, я сюди поступила на бюджет.
Які особливості навчання ви можете зазначити, що вам тут подобається, не подобається, можливо? Як навантаження взагалі, чи впор... чи можете з ним впоратись?
А, ну, такою основною особливістю нашого факультету є те, що ми навчаємося в другу зміну. Тобто навчання у нас починається перша пара в чотирнадцять сорок і завершуємо навчання ми о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, це зазвичай коли три пари. В принципі, для тих, хто любить вранці поспати, це дуже і дуже добре. Ось навантаження, я не можу сказати, що воно прям дуже сильне. У нас бувають дні самостійної роботи, котрі ми можемо приділити відпочинку. Зазвичай це або п'ятниця, або ж понеділок, у нас виходить, що три цілих вихідні. Ось також через те, що навчання дуже цікаве, то ти особливо не помічаєш цього навантаження, тому що ти поза межами навчання ти багато читаєш, дізнаєшся, багато нової інформації, і час так пройшов вже швидко, що вже третій курс.
А чи не заважає вам, ну, от у соціальному житті, в своєму особистому житті такий графік навчання у другу зміну, тому що переважно друга зміна – це аж до вечора треба навчатися і не завжди це зручно?
Насправді, <laughs> я зараз побудувала свій графік так, що вранці я до обіду працюю у школі, вже по спеціальності, тобто потім приїжджаєш на навчання, також у нас є онлайн-дні, котрі значно полегшують, тобто ти можеш бути вдома або, в принципі, ти вільний в своєму переміщенні, головне, щоб у тебе був ноутбук та інтернет. Ось тому ми можемо там навчатися з кав'ярень, десь, можливо, до друзів піти і потім проводити далі у них час. І, в принципі, вільного часу, я можу сказати так, що більш ніж достатньо.
Я думаю, багатьом ще буде цікаво дізнатися, а як ви взагалі знайшли роботу, чи вам допомагав там університет під час працевлаштування, тому що багатьом студентам другого курсу вже цікаво себе спробувати у роботі.
Насправді, я знайшла роботу в своїй рідній школі. Я прийшла туди на перше вересня привітати своїх вчителів, і мені такі, ну, якщо хочеш, давай спробуємо. Ось, але насправді університет дає багато можливостей. Наприклад, у лютому у нас була навчальна практика в два тижні, і ми перебували в приватній школі, лікошкола, котра знаходиться на Голосі-, в Голосіївському районі. Також я знаю від старших курсів, що їм пропонувалася практика і в інших приватних школах. Тобто, в принципі, університет дає усі можливості, щоб, по-перше, побачити і трошечки розширити свій кругозір в цій сфері, зрозуміти, як воно влаштовано не тільки в державній е, галузі, а ще й, ну, в приватних школах, ліцеях. Е, і я знаю вдалі приклади того, як наші студенти туди працевлаштовувалися і зараз успішно працюють.
Розкажи, на якому курсі, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюсь на першому курсі. Спеціальність у нас е, садово-паркове господарство, але освітня програма ландшафтний дизайн і озеленення. Тобто ми більше поглиблюємось саме в дизайн. Е, дуже цікаво навчатися і цікаво найбільше тим, що ми часто їздимо на різні екскурсії, поїздки і все наглядно це бачимо. Ну, різні парки.
Угу.
Дуже цікаво.
Розкажи, а чи можливо поєднувати навчання та роботу? Можливо, ти вже працюєш?
Так, я працюю аніматором е, дитячим, і хоча в мене графік такий е, вільний, я можу собі ставити там роботу, коли я захочу, але е, працювати є час, ну це цілком можливо. Головне вчасно все виконувати, не затягувати.
На якому курсі та на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюся на першому курсі освітньої програми «Ландшафтний дизайн та озеленення», спеціальність садово-паркове господарство.
А що ось найцікавіше ти робила за час свого навчання?
Е, ну, найцікавішим є, мабуть, створення проєктів. Е, тобто на проєктуванні ми працюємо в програмі SketchUp, е, там, де ми самі в- ну, всю свою творчість е, виливаємо в проекти. І, наприклад, е, наші викладачі ем, створили для нас воркшоп, е, тобто запросили е, відомих ландшафтних дизайнерів, е, як України, так і закордонних. І разом з ними ми створювали проекти ділянок, е, де вони допомагали нам е, звертати увагу на потреби е, замовників. Е, Також е, цікавим є наш, ну, відвідування різних парків, так як ми були в Межигір'ї, були в Олександрії, де також з викладачами ми ходили і, наприклад, дивились на хвороби рослин, тобто е, вивчали дендрологію, хоча в нас його на першому курсі немає, але ну, е, завдяки тому, що ми їздимо в різні місця, то ми можемо е, поза е, пар е, вивчати також додаткові якісь предмети.
Розкажи, на якому курсі, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюсь на першому курсі, спеціальність ландшафтний дизайн та озеленення.
Розкажи, а чи є у вас предмети, які повторюються зі школи, і ви продовжите їх вивчати вже в межах?
А, так, в нас є англійська мова, ми її вивчаємо більш поглиблено а, в нашій спеціальності, тобто більше годин у нас є. Це насправді дуже корисно, тому що <laughs> наша професія за кордоном дуже популярна і працювати там було б дуже добре. Також у нас біології дуже багато, хімії, і, в принципі, такого вже більше немає.
Е, Розкажи, а як проходить ваше навчання з практичної точки зору? І чи багато взагалі у вас практики і теорії?
По-перше, хочу сказати, що особисто для мене дуже цікаво, тому що ми маємо заняття як виїзні, тобто ми дуже часто в ботанічних садах там практикуємося, можемо навіть <laughs> рослини садити, самі вирощувати.
А, і з іншої сторони, ми можемо також проходити лабораторні заняття в корпусі. Ми там більшість на агрохімії робимо досліди, оці бюретки, піпетки, це все про нас. Е, ну, мені дуже цікаво, чесно.
Тобто практики у вас доволі багато, так?
Е, я б не сказала, що це дуже багато. Більше цікаво, ніж забагато, ні. Мені от саме це, це середнє, то отак от.
Угу. Розкажи, а чому б ти радила майбутнім е, вступникам е, вступати саме до вас?
Е, я думаю, що просто ця спеціальність, вона дуже зараз ем, потрібна для відбудови наших міст, для, в цілому для нашої країни. Потрібно більше озеленювати, більше красивих парків. Ем, і ще для мене це навчання дуже легке. Тобто цікаво і легко. І ти можеш працювати по спеціальності, можеш працювати не по спеціальності, і це не буде тобі заважати вчитися, там, отримати стипендію. З цього боку це насправді дуже хороша спеціальність.
І давайте трішки зануримось в історію університету, яка бере свій початок у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Саме тоді було підтверджено наказ про заснування Імператорського університету Святого Володимира. Так-так, саме таку назву колись носив КНУ Шевченка. Ну а вже у наступному році, у тисяча вісімсот тридцять четвертому, відбулось урочисте відкриття університету. Наша наступна студентка Марина, можете стати між нами і згадати бажання. <laughs> Розкажи, на якому курсі ти, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я навчаюся, вже переходжу на другий курс, я навчаюся на історичному факультеті.
Розкажи, чи багато було предметів на твоєму першому курсі, які не відповідали спеціальності?
Предметів, які не відповідали спеціальності, їх було мінімум. Всі предмети, які у нас викладалися, вони так чи інакше знадобилися мені для мого навчання, для моєї роботи в сфері історика.
Розкажи, а чи дає КНУ можливості для якогось особистого розвитку е, поза навчанням, можливо, якісь знайомства, е, чи якісь, е, не знаю, творчі об'єднання, студентські спілки?
Ну, саме на нашому факультеті, мені здається, дуже велике є підґрунтя для особистого розвитку. У нас серед історичного факультету є дуже багато творчих людей, прям дуже.
У нас багато людей пишуть вірші, прози. Наприклад, я малюю. У нас є студентські організації, де я можу себе розвивати в напрямку малювання. Також, наприклад, є така організація театралізованих екскурсій, як «Ночі в університеті». Там можна себе спробувати трішечки в такому акторському. Наприклад, я там також робила декорації, різні вивіски. Там також можна завести дуже багато знайомств.
І останнє запитання до тебе. Розкажи, які традиції існують в КНУ або, можливо, на вашому конкретно факультеті.
Саме про свій факультет я можу сказати, що у нас десь в числах двадцять першого, це двадцятих числах грудня, у нас бувають вечорниці, там жива музика, ми там танцюємо, ми громимо червоний корпус, там ж народні танці, там треба пригати. От, можна познайомитися також і з хлопцями, нарешті. А, також дуже часто ми об'єднуємося з філософським факультетом і також можемо організовувати вечірки. От, наприклад, організація така, як «Спів», організовує більше якісь різні вилазки на шашлики. Є, до речі, день першокурсника. Кожного року організовується там багато різних ігор. У нас два рази на рік, це восени і весною, проходить середньовічне місто. Наприклад, в осени у нас було середньовічне місто Русь. Там максимально погружає тебе в атмосферу тогочасного міста. Це проходить у внутрішньому дворику Червоного корпусу, там треба реєструватися. Це організовують наші історики знову ж. Там просто всі одягаються ну, в тогочасному стилі. Є також, там можна їжу навіть скуштувати тогочасну, бої, обладунки, там можна навіть на себе приміряти обладунки. Там можна подивитися, як б'ються, можна взяти участь, побитися також на мечах. Ну, понятно, це все в обладунках.
Зараз ми з вами знаходимося у мистецькому салоні КНУ, який є важливим осередком культурного життя університету, оскільки тут проводяться різноманітні музичні концерти та заходи як для студентів, так і для гостей університету.
До речі, цікавий факт, першим ректором університету був Михайло Максимович, і саме ось ця аудиторія, де ми зараз перебуваємо, вона створена для вшанування пам'яті видатного вченого. І крім того, зі стін КНУ випустилось дуже багато видатних діячів, яких, я думаю, ви знаєте, такі як Михайло Старицький, Максим Рильський, Остап Вишня і багато інших, які ви, зокрема, вивчатимете, готуючись до ен ем те з історії. Так, і це наша наступна студентка Оля. Вона, до речі, навчалась в ZNOHUB і працює зараз в ZNOHUB. Розкажи, на якому курсі, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Я завершила другий курс, спеціальність комп'ютерні науки та кібернетики.
Розкажи, а чи задоволена ти викладанням навчального матеріалу на твоїй спеціальності?
Загалом, якщо ми кажемо про якісь лекційні матеріали, то я можу сказати, що там іноді можуть подавати якусь зайву інформацію, яка може бути трохи нудною. Проте, проте, якщо ми кажемо про практики, то у нас є дуже молоді викладачі, які працюють за фахом, за спеціальністю, і вони можуть порадити щось реально важливе для майбутнього працевлаштування, та їх дуже цікаво послухати.
До речі, ти згадала про працевлаштування. Ти працюєш в ZNOHUB і навчаєшся. Розкажи, чи можливо поєднувати, чи можливо навчатись на відмінно, поєднуючи з роботою?
Насправді у мене був страх, що це буде неможливо, бо для мене є дуже важливо як і навчання, так і робота, бо я живу в Києві, хоча сама не місна, і мені треба якось забезпечувати життя і проживання. Тож я дуже хвилювалась, але насправді все можливо, якщо мати якісь базові навички тайм-менеджменту, то можна і навчатися гарно, і працювати.
Ти навчаєшся на відмінно, правильно?
Так, я навчаюсь на відмінно на п'ятірки дев'яносто п'ять плюс з усіх предметів.
Розкажи, а які ти для себе можеш виділити основні переваги та недоліки? Я думаю, це навіть цікавіше буде навчання в КНУ.
Я можу сказати, що коли я тільки вступила на перший курс, то для мене було таким сильним недоліком те, що у нас було дистанційне навчання. Бо у нас було в школі до того дистанційне навчання вже декілька років через карантин. І мене це дуже засмутило, бо хотілося нових знайомств, хотілося побачити своїх одногрупників вживу. От, але наразі я це вважаю вже більше як перевагою, тому що я почала працювати і дуже зручно поєднувати саме навчання і роботу у форматі дистанційного навчання. Також щодо плюсів я можу виділити, що у нас дуже багато розумних людей на нашій спеціальності і дуже багато цікавих тем можна з ними обговорити разом. Якщо ти, наприклад, там живеш в гуртожитку, то це постійне спілкування з ними, І це можуть бути твої майбутні бізнес-партнери, це можуть бути твої майбутні друзі на все життя. І це дійсно дуже корисні знайомства.
Сподіваємось, вам сподобався наш огляд на КНУ Шевченка. Ми заохотили вас сюди вступати, ну або навпаки не вступати і розглянути для себе інші варіанти. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб побачити нові огляди на університети.